От всі ми помічали, що комарі завжди кусають одних і майже ігнорують інших. Наприклад, молодшого кусають, старшого нашого майже не кусають. Виявилося, що це питання зовсім не везіння групи крові чи запаху парфумів. Наука довела, укусів комарів можна було б уникнути ще до народження.
Що?
Виявляється, усе вирішують ваші гени. Хто з нас для комарів як шведський стіл, а хто непомітна мішень? Відповідь є, і вона точно вас здивує. Так що дивимось.
Комарі кусають не всіх підряд, і це давно доведений факт. Знайома ситуація: вирушайте з друзями на пікнік чи до лісу, і поки одні відчайдушно відмахуються від комах, інші спокійно насолоджуються відпочинком. Чому так? Виявляється, комарі ще ті гурмани і обирають свою жертву не випадково. Почнемо з того, що вони п'ють кров заради білка. Він їм потрібен для створення нових яєць. І, до речі, кусають виключно самки. Життєвий цикл цих крилатих вампірів дуже короткий. Від яйця до дорослої комахи проходить лише два тижні. Крім нав'язливого свербіння, комарі можуть бути небезпечними переносниками хвороб, як от малярія чи лихоманка. В Україні такі випадки рідкість, але навіть без серйозних інфекцій укуси здатні зіпсувати і сон, і настрій, а у дітей чи людей з чутливою шкірою викликати дерматити. І що цікаво, науковці підтверджують, когось комарі кусають часто, а когось геть ігнорують. Чому так? Є версія, що група крові може впливати на те, наскільки активно вас атакують комарі. Таке дослідження дійсно є. Людей з першою групою комахи кусають частіше, ніж інші. Хоча, варто зауважити, це, мабуть, найменш доведений і суперечливий факт у темі. До того ж, тести проводили на одному конкретному виді – азіатських тигрових комарах. Інші види можуть мати зовсім інакші гастрономічні вподобання. Та головний маяк для комарів не кров, а ваше дихання. Комахи буквально відчувають у повітрі шлейф вуглекислого газу і летять слідом за ним, немов по мапі. Чим більше С О два ви видихаєте, тим помітніші для комарів. Саме тому дорослі для них набагато привабливіші, ніж діти. А якщо ви ще й активно рухаєтесь, займаєтесь спортом або просто носите важкі сумки, вітаємо, для комарів ви тепер головна страва в меню. Комах приваблює не лише вуглекислий газ. Коли жертва вже в зоні досяжності приблизно за метр, комарі перемикаються на інші смачні підказки. Вони обожнюють запах молочної кислоти, аміаку, ацетону та цілої низки карбонових кислот. Усе це активно виділяє людське тіло, особливо під час фізичного навантаження, коли обмін речовин пришвидшується. Тож, вибираючи між людиною і твариною, комар у більшості випадків обере нас. Ще й тому, що шкіра людини не вкрита густим хутром. Але і це ще не все. На нашій шкірі живе тисяча видів бактерій.
І саме вони впливають на те, як сильно нас атакують комарі. Чим багатша та різноманітніша ваша мікрофлора, тим менше шансів стати обідом для маленьких кровопивць. І навпаки, якщо бактерій небагато або вони мало різняться між собою, то для комах ви ідеальна ціль. Продовжуючи говорити про мікрофлору, слід зауважити, що її склад формується не просто так. На нього впливають середовище, гігієна, як часто ми миємо руки, чого ними торкаємось, скільки шкіра виділяє поту, шкірного сала, антимікробних речовин. І головне, усі ці особливості нашої шкіри та запаху частково закладені ще в генах. Саме тому вчені вирішили з'ясувати, чи може Д Н К бути причиною того, чому у одних людей комарі кусають частіше, а інших майже ігнорують. Щоб перевірити цю гіпотезу, вчені взяли однояйцевих і двояйцевих близнюків і буквально підставили їх комарам. Результат вийшов дуже показовим. Якщо близнюки були однояйцевими, тобто з однаковими генами, комарам вони подобалися однаково. А от серед двояйцевих, у яких Д Н К різниця, кровососи завжди обирали улюбленця. Тобто генетика точно впливає на запах і, відповідно, на шанси стати жертвою комах. Тож відповідь на питання, чому комарі кусають не всіх, доволі проста. Усе вирішує поєднання ваших генів та бактерій на шкірі. І цілком можливо, в майбутньому з'являться креми і спреї зі спеціальними антикомариними бактеріями. Якщо не хочете стати головною мішенню для комарів, про захист варто подбати заздалегідь. Найнадійнішим способом залишаються репеленти – спеціальні засоби, які містять речовини, здатні відлякувати кровопивць. Їх потрібно наносити не тільки на шкіру, а й на одяг, і обов'язково оновлювати захист через певний час. Комарі, до речі, орієнтуються не лише на запахи, вони ще й чудово бачать. Темні речі привертають їхню увагу значно більше, ніж світлі. Хоча чому саме, досі загадка. Тож, якщо хочете зменшити шанси стати вечерею для комарів, обирайте світлий одяг. Захистити себе можна не тільки на вулиці, а й вдома. Простий надійний бар'єр – це москітні сітки на вікнах та дверях, а в закритих приміщеннях допомагають фумігатори з рідинами чи пластинами, які створюють для комарів нестерпні умови. Якщо плануєте пікнік або ночівлю на природі, краще уникати місць біля стоячої води, а ще ідеально, якщо буде легкий вітерець. У таких умовах комахам важко тримати курс на жертву. А якщо плануєте відпочинок з келихом чогось міцного, пам'ятайте, алкоголь підвищує температуру тіла, посилює потовиділення і змінює запах шкіри, роблячи людину ще привабливішою для комарів. Тож, якщо не хочете провести вечір, відмахуючись від цілої армії кровопивць, краще утриматись від спиртного.